Вітаю! Сьогодні я розповім вам, як фармити легендарного кабана Вакпа. Цей гліч допоможе вам швидко прокачувати торгову компанію Кріпса та підзаробити трохи грошей. Також з ікла цього кабана ви зможете скрафтити талісман. І так розпочнемо. У вас обов'язково має бути відкрита роль натураліста. В іншому випадку легендарні тварини не будуть спавнитись. Ви маєте бути в соло-сесії. Хто не знає, як потрапити в соло-сесію, залишаю підказку. Розпочинаємо наш гліч біля знаку швидкого переміщення у Блеквотері. Це робиться для того, щоб наш табір заспавнився у потрібному нам місці. Ось тут. Розгортаємо табір, обираємо локацію Хеньганстед. Так, табір там, де нам потрібно. Далі переміщуємось у табір. Після того, як прогрузились, переходимо в основне меню та обираємо сюжет. Як тільки прогрузились, зразу повертаємось назад в онлайн режим і обираємо табір. Тепер розпочинаємо фарм. Біжимо ось до цього маркеру на роздоріжжі. На мінікарті бачимо, що кабан є. Тут у нас декілька варіантів фарму. Ми можемо завантажувати мисливський віз, це для тих, в кого він є, або їздити здавати шкури Кріпсу. Я завжди спочатку викликаю віз, стоячи на дорозі. Потім вбиваю кабана.
І після того, як закінчив знімати шкіру, віз уже на мене чекає. Кидаємо шкіру у віз і далі нам потрібно перемкнути інтернет-з'єднання. Для цього заходимо до налаштувань мережі консолі, вимикаємо з'єднання і одразу вмикаємо його. Так це виглядає на пі ес п'ять, а ось так на пі ес чотири. Як ми бачимо, у нас викинуло з сесії, тому знову обираємо табір. Тепер робимо усе по колу. Біжимо до кабана, вбиваємо, забираємо шкуру, вимикаємо, вмикаємо інтернет. У віз влазить п'ятдесят шкур. У Гаса вони коштують по дев'ятнадцять доларів, це буде дев'ятсот п'ятдесят доларів. Також можна скрафтити талісман з ікла кабана, який назавжди знижує швидкість витрачання статусів, витривалості та здоров'я коня на десять відсотків. Для талісмана потрібні ще два інгредієнти – золота сережка і кобальтове скам'яніле дерево. Може так трапитись, що кабан не з'являється. Що робити в таких випадках? Якщо поряд є мадам Назар, кабан не з'явиться. Тут не зробиш нічого. Якщо поряд з'явилися будь-які квести або завдання, ми змінюємо сесію, вимкнувши інтернет, доки кабан не з'явиться. Або виконуємо квест, потім заходимо в головне меню і обираємо «Загрузитись в таборі». Якщо у місті, де з'являється кабан, заспавнилась на дереві карта скарбів, ви можете або пофармити карту, так само вимикаючи інтернет, або забрати карту, зайти в головне меню і обрати «Загрузитись в таборі». Коли у вас карта чиста, поруч немає мадам Назар, немає карти скарбів та додаткових квестів і кабан не спавниться, спробуйте змінити ем те ю в налаштуваннях на шістсот, шістсот п'ятдесят або сімсот. Якщо і це не допомагає, значить ви зловили відкат, і сімдесят дві години кабан не буде спавнитись. Я сподіваюсь, хтось знайде у відео щось корисне для себе. Як завжди, з мене якісний контент, а з вас лайк та підписка, хто ще цього не зробив. У мене все на сьогодні. До зустрічі!